Також по наявності Motorola G72, ціна 5350. Ось тут зверху така мікрокоцочка є, але ніяк на роботу не впливає. Є легкі потертості, незначні. Так, телефон повністю працює добре, перевірений. Тут іде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5. Ось тут ще заводська така плівочка є. Ось такий зі всіх сторін. На екрані є легкі-легкі потертості, але незначні. Працює телефон досить швидко, гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Досить швидко, гарненько працює. Moto G72 моделька на 12-му Android. І по пам'яті зараз скажу. Так. Він іде на 128 ГБ пам'яті. Так, і оперативної пам'яті тут 8 ГБ. Тут щось не можу знайти, де це пише, але 8 ГБ тут йде. Кому цікаво такий пристрій, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Покажу ще камеру. Тут доволі гарненька, крута камера йде. Пишіть мені у повідомлення.